Христос казав, як будуть послідні времена. Сонце померкне при восході своєм, а луна, місяць, не буде сіяти світом. Я накажу, каже Господь, сей світ за зло і нечестивих за їх беззаконня їх, і положу конець високоумію гордих безбожників, і унижу надменность притіснителів, гонителів церкви. Я зроблю так, що прийде час, що люди будуть дорожче чистого золота. Не буде чоловіка знайти чесного, все буде згублено, знищено є. Людей буде много, а чоловіка буде тяжко знайти. Колись на основанні пророка Ісаїя, один із древніших пророків, як би повторив ото, коли ходив днем із свічкою по базару, а йому казали: ти що, нерозумний? Почому запалюєш свічку днем і ходиш по базарові? А він каже: ви знаєте, я глядаю чоловіка, а не є чоловіка, тільки много людей, тільки много міністрів, багатих олігархів, а людини не є, не є чоловіка, між ними не є. З того часу в нашому народі така прекрасна поговорка: нись у дині свічку не найдеш чоловіка. Наша мудрость людей під Карпатами, древніх русинов, всегда отблескувала знання Біблії і Євангелія. І так прийде час, що Бог зробить такого чоловіка дорожче золота, а настоящого мужа вірного дороже, як золота офірського. Ну для цього, каже Господь через пророка Ісаїї, я потрясу небо, земля ся здвине з свого міста од ярости Господа Саваофа в день пилаючого гніва. Деколи ми видимо, як на моніторі, як перед собою, як по-гречески називається діапантос, тобто передо мною вину постоянно, діапантос, тобто як привижається постоянно. І коли в п'ятдесятому псалмі каже Давид, і гріх мой передо мною єсть вину, тобто постоянно, але так як го вижу, отпечатується перед очами, то й нині грішники точно так же, вони не суть такі уж сліпі, глухі і немудрі, щоб не осознавали, що вони порушують і закони країни, І закони церковні, і закони просто людські. Коли цілий світ каже, ви недобре поступаєте, а вони все одно приймають закон проти власних громадян, то ясно стало, що то врвалося і пропали люди. І ми так молимо: Боже, благослови наших вірних Української православної церкви, щоб кожен з нас був чоловіком, громадянином, вірним, благодатним церкві, державі, народу своєму. А ми в Закарпатті двойну відповідальність несемо, бо ми і раніше стали православні від Києва і від Москви. Ми раніше стали православними, ми раніше стали писемними уже тисячу сто п'ятдесят років, і наша задача, що передали нам наші предки, то сохранити, не взирає на ніякі потуги тих грішників, за котрих сказано нині, що нечестиві будуть знищені, буде поставлений конець їх високоумію. Коли сьогодні слухаєш безбожників, котрі говорять проти церкви канонічної, то вдивляєшся їх високоумію при ужаснішій неграмотності, незнанні власних законів, не знає законів міжнародних, які ми підписали, не знає елементарних людських правил, котрі не можна переступати, бо тоді внутрі в чоловіка рветься ота послідня жилка чоловічності, і чоловік превращається у рецидивіста, котрий уже нічого і нікого не боїться, і поки не помре, такий чоловік буде робити зло. Боже, благослови наших людей, щоб молитвами Нікона Сицилійського, котрого Господь вернув на рідну землю, так як колись Господь вернув на рідну землю преподобного Алексія, ісповідника Карпаторусу, так Господь і многих із нас вернув із далеких школ духовних на нашу рідну землю, щоб наших людей приводити до Царства Божого. Молім Бога, щоб Господь помагав усім нам, і християнам, і пастирям, священникам, і всім інокам, котрі моляться, і всім терпящим гонення за віру Христову, бо лиш так поступаючи, взираючи, що Господь спас святое сімейство для Царства Божого, взирає на мудрость древніх, ми й тут і сьогодні молім Бога, щоб Господь держав нас у мудрості духовній, біблейській, євангельській, бо лиш так поступає, повторимо подвиг наших предків, а у вічності зможемо й ми наслідувати в'єдно з Ніконом Сицилійським і з його собратями Царство Божоє. Амінь.